Аби водії автотранспорту відчули покращення та й пішоходи також, днями був проведений капітальний ремонт дороги по вулиці Тургенєва, на якій ми зараз і знаходимося. Асфальтне покриття щойно-щойно поклали, навіть відчувається, як воно липне до ніг. Довжина асфальтового покриття, яке було покладено по цій вулиці, становить 719 метрів квадратних. Як ви бачите, ремонт вулиці Тургенєва не обмежився лише прокладанням основної дороги. Капітально був відремонтований і тротуар, також встановлені нові бордюри та зроблені під'їзди до дворів. Щодо подальшого ремонту дорожнього покриття у місті, то планується ремонти прибудинкових територій та найпроблемніших міжквартальних проїздів. А також у місті проводяться роботи з підготовки до осінньо-зимового періоду. Так, в мікрорайоні Житломасив, що обслуговує ЖРЕП «Житлосервіс», розпочався капітальний ремонт покрівлі на п'ятиповерхівці по вулиці Вирівська, 25. Роботи проводяться ТОВ «ЗЕТ Південний». 16 серпня у музеї імені Лазаревського відкрився 14-й пленер «Барви Малевича». В цьому році він присвячений 25-річчю незалежності України.
Ви ж всі розумієте, що таке пленер від словосполучення пленер під відкритим небом. Кожного дня художники, митці, вони від'їжджають на природу, на натуру, вони малюють свої етюди, надихає на них наші краєвиди, місто Конотопа, Конотопського району. У них є запланований графік від'їзду і село Вирівка, і хутір Таранський, і Яри.
Скільки художників з'їхалося?
Поки що 7 художників. У нас команда вже стала, і ми очікуємо ще на 2 художники трішки пізніше. Всього 9 учасників пленеру.
Я так розумію, і на майбутнє щодо пленеру Барви Малевича, то майбутнє цього пленеру велике.
Ви знаєте, у нас великі плани дійсно. Цього року ми презентували свій Конотопський міський пленер художників Барви Малевича в місті Київ в Українському фонді. І є така думка, є такі плани, ми від них не відступимось наступного року на 15-річчя зробити його всеукраїнським.
Перед початком відкриття пленеру ми поспілкувалися з художниками, які з'їхалися на цю подію з різних куточків України. Звідки ви?
Я живу вже давно і викладаю в Києві. А взагалі я родом з Конотопа, я Воронцовський.
Чи часто ви берете участь у пленері Барви Малевича?
Перший раз. Справа в тому, що мене завжди запрошують, але так виходить, що я відмовляюсь в зв'язку з тим, що у мене дуже щільний графік викладання в університеті.
Як вважаєте, наскільки важлива є подія для мистецького життя, така як Барви Малевича?
Взагалі це важко переоцінити. Чому? Тому що взагалі Барви Малевича як мистецький форум такого рівня, він піднімає мистецький дух нашої Конотопщини, от, Сумщини. Чому? Тому що взагалі і я вважаю, що люди, що приїжджають з усієї України, а можливо, якось воно буде так, що будуть приїжджати ще з-за кордону, то чому ні?
Звідки ви?
С Конотопа.
Які ви куточки полюбляєте зображувати в своїх роботах?
Все, что красиво, все, что на глаз попадает.
Зараз у вас є які плани щодо роботи?
Нет, пока нет.
Дуже хороший захід. Якби ще частіше такі заходи проводилися в інших містах України, то це було б дуже добре.
В нашому місті цей пленер проводиться вже в 14-те. Ви раніше брали в ньому участь?
Так, брав раніше і з задоволенням беру і зараз участь в цьому пленері.
Він допомагає якось вам у роботі?
Звичайно, допомагає. Тут надихаєшся, ну, такими красивими краєвидами Конотопщини і спілкуванням із колегами.
Протягом всього часу пленеру художники будуть зображувати різні куточки нашого міста. Ну а закриття цього пленеру відбудеться 22 серпня.
Літо швидко проминуло, добігають кінця літні канікули і незабаром розпочнеться новий навчальний рік. А наскільки заклади освіти Конотопу до нього готові? Ми запитували у начальника міського відділу освіти Ольги Безпалої.
Згідно розпорядження міського голови, з 8 по 11 серпня спеціально уповноважена комісія здійснювала об'їзд навчальних закладів міста з метою перевірки підготовки їх до нового навчального року і саме готовності прийняти дітей 1 вересня на навчання. Хочу відмітити, що всі навчальні заклади нашого міста зараз чудово підготовлені до нового навчального року. Ми відвідали всі дошкільні, позашкільні, заклади загальної середньої освіти, заклади профтехосвіти, заклади вищої освіти, інтернати. Звичайно, є певні ще недоліки, які є час усунути, але всі заклади готові до того, щоб прийняти дітей 1 вересня.
Ми бачили, в деяких закладах освіти проводився капітальний ремонт. Як на сьогодні з цим справа?
У 2016 році, як і в попередні кілька років, у нас здійснено дуже багато капітальних ремонтів та реконструкцій навчальних закладів, за що ми надзвичайно вдячні і міській владі, і вдячні депутатському корпусу за те, що не залишаються байдужими до проблем освіти. Мабуть, зараз всі мешканці міста бачать, що триває капітальний ремонт покрівлі спеціалізованої школи номер 2. Школі 110 років, і саме ту частину, яка є найстарішою, ми зараз замінюємо покрівлю. Також триває капітальний ремонт дитячо-юнацької спортивної школи Михайла Маміашвілі, та, що розташована по проспекту Червоної Калини. Там дійсно були проблеми з фасадом, і зараз ми намагаємося їх усунути, відремонтувати його капітально. Також з метою відкриття нових дошкільних груп у ДНЗ номер 3 «Теремок» і в ДНЗ номер 8 «Волошка» тривають капітальні ремонти групових приміщень. І 1 вересня ми приймемо туди дві нові групи. Крім того, хочу відмітити, що йде до завершення капітальний ремонт спортивної зали ДНЗ номер 3 «Теремок». Ця зала була законсервована разом з басейном дуже-дуже давно, більше 20 років. І зараз, завдяки тому, що виділені були кошти, проведено капітальний ремонт і спортивні заняття для вихованців ДНЗ номер 3 «Теремок» будуть проходити у великому, світлому, ошатному спортивному залі. Також, крім того, триває поточний ремонт додаткового групового приміщення у Підлипенському ДНЗ «Колосок». І там з 1 вересня буде працювати не одна група дошкільна, а буде працювати дві групи, що задовольнить вимоги села Підлипного у здобутті їхніми дітьми дошкільної освіти. Багато капітальних ремонтів також було і завершено по навчальних закладах. На черговій сесії міськради я буду про це звітувати.
З 8 серпня на території Сумщини розпочався всеукраїнський місячник безпеки дорожнього руху. Конотопські правоохоронці також, аби зменшити кількість травмування людей на автошляхах, долучилися до проведення відпрацювання, в рамках якого провели спеціальні профілактичні заходи. Далі передаю слово старшому інспектору Конотопського відділу поліції Тетяні Пацак.
В поточному році на території міста та району зареєстровано 102 дорожньо-транспортні пригоди, в тому числі 46 з постраждалими, в яких 7 людей загинуло, а ще 49 отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості.
Основними причинами скоєння ДТП були виїзд на зустрічну смугу руху, порушення правил маневрування, проїзду пішохідних переходів, а також порушення правил дорожнього руху із самими пішоходами. Крім того, 18 водіїв, учасників дорожньо-транспортних пригод, перебували за кермом в стані алкогольного сп'яніння. Зважаючи на це, поліцейські активізували роботу в даному напрямку, а також вживають всіх можливих превентивних заходів, спрямованих на виявлення керманичів в стані алкогольного сп'яніння, а також фактів перевищення швидкості чи порушення правил маневрування, обгону та проїзду перехресть. Вже з початку відпрацювання співробітниками сектору безпеки дорожнього руху виявлено 36 таких порушень. Найпоширенішими з них є керування транспортними засобами без відповідних документів чи номерних знаків, а також відсутність захисних шоломів у мотоциклістів та скутеристів. На кожного з водіїв-порушників складено відповідні адміністративні протоколи. Також поліцейські виявили 12 осіб, які всупереч закону перебували за кермом в нетверезому стані. На них, згідно статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення, складено адміністративні протоколи, за результатами розгляду яких на порушників накладені штрафи у розмірі 10 200 гривень та винесено рішення щодо позбавлення їх водійського посвідчення терміном на один рік. Працівники поліції й надалі будуть проводити заходи щодо попередження та припинення грубих порушень правил дорожнього руху, що стають причинами скоєння дорожньо-транспортних пригод. Насамперед, це керування транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння. Адже збереження життя і здоров'я кожного з учасників дорожнього руху є одним з основних напрямків роботи поліції.
Ну а мені залишається звернутися до всіх учасників дорожнього руху бути обережними на дорогах та дотримуватися правил, щоб не поповнити кількість ДТП.
А зараз про спорт. У літній період дитячо-юнацькій спортивній школі триває навчально-тренувальний процес з метою підготовки до наступного навчального року. Футболісти 2000 року народження взяли участь у турнірі, який відбувся в місті Южний. На даний час футболісти готуються до чемпіонату України серед команд першої ліги. Після тривалої перерви конотопські спортсмени знову виступатимуть на чемпіонаті, який буде проходити в два кола протягом навчального року.
С целью подготовки команды 2000 года к первенству Украины команда выехала на турнир сборы в город Южный Одесской области. Провели турнир на 4 команды, 3 игры выиграли, заняли первое место. Ну, ребятки отдохнули и поднагрузились, и получили хороший опыт, потому что соперники были все с первенства Украины, с чемпионатов Украины по юношам.
То есть мы уже получили такой задел, что мы там не будем последние места занимать. Я думаю, команда будет с большими задачами. И если все сложится хорошо, значит, будет хороший результат. На данном этапе с 8 по 26 августа у нас запланирован очередной сбор. То есть идут двухразовые тренировки плюс питание. И детки уже полностью подойдут к началу сентября готовыми к турниру. 11 сентября уже у нас состоится первая игра.
Наша команда була на турнірі в Одесі. Там брали участь чотири команди. Ми посіли перше місце. Спасибо нашим тренерам, що підготовили. І тепер хочемо сказати спасибо, що у нас буде проходити чемпіонат України по першій лігі. Будемо старатися займати призові місця.
Я запрошена на навчально-тренувальний збір до збірної України Ю-17, який відбудеться в місті Київ. Після закінчення збору ми поїдемо до Білорусі на міжнародний турнір. Також я запрошую маленьких дівчаток відвідати секцію футболу до дитячої спортивної школи Михайла Маміашвілі.
Після тривалої перерви наша команда вперше, ну, буде брати участь на чемпіонаті України з футболу, Перша ліга України. Докладемо всіх зусиль, щоб наша команда стала чемпіоном нашої групи.
Готуються до літніх всеукраїнських та обласних змагань і конотопські лижники. Дворазові тренування на день протягом літа дозволять нашим спортсменам вдало представити Конотоп на різних змаганнях.
Ми завтра від'їжджаємо в місто Суми з метою підготовки до всеукраїнських та обласних змагань. Почуваємо себе гарно, надіємося на кращі результати.
В цьому році я закінчила спортивну школу і вступила до Вищого національного університету внутрішніх справ. Спорт мені дуже допоміг, і я надалі планую з'єднувати спорт і навчання.
Ми тренуємось все літо, готуємось до зимніх змагань, щоб виступити гарно, щоб показати своїм тренерам, що вони нас гарно тренують. І також готуємося до літніх перегонів. Це до кросу та до лижеролерів. Вони будуть проходити в Сумах.
У зв'язку з тим, що в місті діє карантин через африканську чуму свиней, то діє заборона на продаж м'яса свинини і закриті всі м'ясні павільйони. В той час цікавість конотопчан викликав той факт, що у файній господині м'ясо продається. Чи є там супровідні документи? Підемо перевіримо.
Доброго дня! Ви продаєте м'ясо свинини, а чи є у вас супровідні документи?
Є.
Можете нам показати?
Вон вони в нас висять, документи.
Це копії, якщо треба, можемо пред'явити оригінали. Це документи, звідки нам постачають м'ясо, що це дійсно воно не з Конотопського району, що ми привозимо. Ось можете ознайомитися.
Доставай всі документи, доставай, Юлічка, всі документи. Це посвідчення ветеринарне, форма 2. Нам дали, веземо з Чернігівської області, там регіон не заражений. Все спокійно, все у нас без зараження, так що все по м'ясу сертифіцировано, все як положено. Документи є, оригінали, якщо треба, ми вам предоставимо. Ксерокопії для населення, бо люди теж трошки панікують. Тому оригінали вішати не можемо. Ми і в горисполком сьогодні на засідання предоставили, і покупцям всім предоставляємо ксерокопію, пожалуйста. Якщо хтось ось хоче ознайомитись із оригіналом, да, оригінал є. Людям передайте, хай не панікують. Форма 2 – це саме важний документ із цих усіх. Тут все показано, все розписано, що Чернігівський регіон, м'ясо привозиться у рефрижераторах, воно привозиться нам свіженьке, тільки зарізане, ось товаротранспорт, на всі накладні все є.
Це посвідчення про якість, так?
Якісне посвідчення, так. Да. Так що, щоб паніки не було, <laughs> у нас все сертифіцировано.
Тож бачимо, документи в порядку, покупці в магазині також є. На наше питання, чи не хвилюються вони купувати в цьому магазині м'ясо, ми почули наступні відповіді.
Ну, хочу там купить.
Не боїтеся зараз свинину купувати?
В магазине не.
Не боїтеся.
Нет.
А як вам тут молочні продукти?
Очень даже хорошо, постоянно покупаю.
Гарна продукція, гарна.
Ціни влаштовують?
Влаштовують.
Ви не хвилюєтеся м'ясо зараз купувати в магазині?
А чого я хвилююсь? Ні, зовсім не хвилююсь. Бо Тому що ринки закриті, карантин понаписували кругом. Я, наоборот, у магазині більш довіряю, чим там десь на ринку.
Тож після нашої невеликої перевірки ми залишаємо цей магазин. Тим, хто купив м'ясо та інші продукти, бажаємо смачного. Ну, як ми побачили, приводів для хвилювання абсолютно ніяких немає.